Неможливо пройти і не звернути увагу на цього красення. Подивіться, який цікавий набірчик від TAMIYA Squash Van. Ось така цікава моделька, яку треба збирати. Це набір для збирання. Ось так виглядає комплектація. Є вже пофарбований кузов цієї модельки. Є ось такі шини, колеса, тобто тут дуже багато комплектуючих. Ви цю модель будете збирати як конструктор. Тут є мотор, шестерні, підшипники, втулки. Все це є для того, щоб ви зібрали ось такого красення. Ще цей набір цікавий, що сюди входить вже регулятор Hobbywing. Ось тут є вже мотор та різні комплектуючі, там по трансмісії і так далі, так далі. Ще є ось такий регулятор від Hobbywing. І дуже багато частин, саме шасі і так далі. Тобто це набір для самостійного збирання, називається він кіт, комплектація. Для того, щоб зібрати ось таку радіокеровану модельку від TAMIYA.